За і проти.
Так.
Іде за.
Сергій Йосипович.
За.
Перше питання.
Перше питання про включення перелік земельних ділянок до продажу права оренди на земельні.
На території Скалатської міської ради ми маємо за межами села Старий Скалат ділянку загальною площею гектар 8706 за кадастровим номером 0377, і ми її готуємо до аукціону. Два моїх рішення стосуються одної і тої самої ділянки. Перше рішення – це включити в перелік.
То ділянка, яка була визнана за нами як відмерла спадщина.
Раніше Марків, це мав.
Пай. Пай від
Пай відмерла спадщина, ми її визнали собою через суд визнали її, зареєстрували
Наша комунальна власність де
Як комунальна власність.
право власності.
У нас таких випадків не було чомусь.
не було.
Перше.
То це нове законодавство, чи то попередньо було?
То довго воно тягнулося. Ні, старе законодавство.
Ні, процедура аукціону буде така сама.
Ну, та
Загального
Ні, нове законодавство відумерлу спадщину, ні, то не нове законодавство.
процедура
Це
Просто є такий пай, що немає ні спадкоємців, ні нічого. Визнали через суд.
На практиці нашого такого немає.
то один має за нас, відколи
А як воно визнається, через суд чи так?
через суд є рішення суду.
так, через суд.
Голосуєте.
За.
Я теж. Я також.
Питання.
Про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки площею гектар 8706 за межами села Старий Скалат. Так, нормативна грошова оцінка. Це вже ми от зараз, 20 січня, це нова нормативна грошова оцінка. Взяли її 105 303 33 копійки, і стартовий розмір плати за користування земельною ділянкою буде становити 8424
8%.
Так, 8% від нормативно-грошової оцінки. І це строк оренди буде на 7 років. І так, це є землі сільськогосподарського призначення, це є рілля, і це реєстраційний внесок 800 гривень, гарантійний внесок 2527. Період проведення торгів 90 днів з моменту прийняття рішення. За межами села Старий Скалат.
Пая.
Пая.
Та то паї.
Товар.
Так.
Там договір оренди ще дійсно, так?
Ні, там нічого немає.
Ні, нічого нема.
Це наша повільна ділянка, яку ми даємо на аукціон.
Ми вже за собою зафіксували.
Її можете Войчину.
Там нема спадкоємців, кому це не належить, наприклад, що
Так.
За рішенням
є
Нема.
суду.
Договір оренди закінчився.
відсутні, воно вилучається в користь державі, в даному випадку нашої
Так.
Нормально.
ОТГ, так, там виставляється на аукціон.
Може, то як буде аукціон, то можна брати.
Всі можуть брати участь.
Да?
Всі бажаючі. Так, обмежень немає.
Богданівна, да?
Значить, йде приватизація. Передача у власність земельних ділянок.
Ой, я перепрошую. Пані Галина, можна два слова, бо люди багато питають. Відбувся аукціон по Полупанівці по ставку, так?
Ні, по Полупанівку ми не виставляли.
Ой, по Панасі, так?
А Панасівці відбувся.
Скажіть, будь ласка, яка там орендна плата на рік? Бо люди цікавляться так.
В рік 291 тисяча 100. І воно вже оплачене.
На рік.
І оплачене відшкодування за підготовку лота.
Угу. Угу.
І орендар вже поніс реєструвати договір. І податково він все легально, відкрито, чесно сплатив.
Ну тут то треба прослідкувати. Тут мені не будете. Я перепрошую, вибачте, вибачте.
Слідкуйте.
Ні, ні, я до вас нічого не маю.
Ми оренду зробили через Київ.
Ні, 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 ви дайте я докажу.
За новим законодавством. Так.
Ви все сказали своє, а далі прослідкувати, чи він буде платити, не буде, чи податки.
Ви маєте на увазі на другий рік?
До вас вже нічого.
Мусить платити.
Не мусить.
Ну, мусить, не буде
Мусить, та про що говорити?
Ну, добре.
платити, то розірветься договір, все.
Розриваємо договір.
За цей рік заплатив зразу, бо то все.
Оксана Василівна, ви знаєте, скільки без договорів зараз у нас є людей.
Дивіться, Марія Богданівна, він заплатив, Марія Богданівна, він заплатив зараз, щоб мати
Я трошки інше, дивіться.
Ну все, я до вас нічого.
оренду аж до грудня.
Не зобов'язаний.
Так, так.
В даному випадку він ніхто не може платити. Ну, дай Боже, що всі могли платити.
Давай.
Ну, тобто 300 тисяч в нашу громаду за 300 за рік буде.
Звичайно. Так.
О, то там ще якийсь ставок один? Чи?
Ще другий ставок.
Що ти можеш бути
Ну, болото не болото, але конкуренція висока. Так.
Ну, я вважаю, що це плюс, тому що раніше ми нічого в тому не мали.
Ну, людина на щось розраховує.
А зараз, ну, як не 300 тисяч.
Ну, той, хто взяв перший ставок, він зацікавлений в тому, щоб взяти другий. Бо вони в одному каскаді.
Добре, дуже дякую.
Приватизація, передача у власність. Зачитую село, площу людини. Заставнюк Олег Любомирович, 25 сотих, село Коптян. Рибак Наталія Петрівна, по дорученню від Томен Ганни Іванівни, село Полупанівка, 25 сотих. Вугель Людмила Любомирівна, село Остап'я, 24 сотих.
Рак Назар Ігорович по дорученню від Марків Лесі Петрівни, 25 сотих, село Старий Скалат. Сантлак Надія Романівна, місто Скала, 3 сотих. Масна Яніна Казимирівна, село Старий Скалат, 10 сотих. Далі. Рішення теж вважається приватизації, але з двох частин буде складатися. Про внесення змін до рішення Кривенської сільської ради від 10 жовтня 1996 року. Король Роману Тарасовичу в 1996 році Кривенською сільською радою було надано рішення про передачу у власність ділянки під будівництво, присадибної ділянки. Передача у власність. Він рішення мав, але правом не скористався. Тому він нині йде по приватизації по тому рішенню, і по тому рішенню їм давалося під будівництво 25 сотих. Але потім, коли робили документацію, там, де труба високого тиску, і їм всім позменшали 15 сотих, позменшали на 15 сотих. То зараз ми вносимо зміну в то рішення старе про передачу у власність в уточненій площі. Там 25 сотих, 16 сотих. Зміни скасовано.
Голосуйте. Ви вже все прочитали?
За.
Всі прочитали, так?
За.
Наступне рішення його стосується вже затвердження технічної документації. Коли вже внесли зміни, затверджуємо технічну документацію, а старим рішенням передається йому. І десяте. Читаю. Значить, кар'єр Новосілка, як ви пам'ятаєте, дві ділянки там того року ми давали кар'єру Новосілка дві ділянки в оренду на один рік. На час воєнного стану, на один рік з продовженням його знову на воєнний стан. Ну, якщо буде війна, то знову ми будемо його продовжувати. У них той договір був рівно на один рік заключений, він закінчився, і вони знову звернулися за продовженням договору. По тих ділянках ситуація та сама, тому що вони ліцензії зараз не мають продовжено, а як нема так, ліцензії згідно того закону,
Ліцензія згідно того закону, стаття 4, 5, статті 5 Кодексу про надра.
на період частина про надра на період дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення або скасування вважається продовженим автоматично без прийняття відповідного рішення центральної виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері геологічного вивчення, раціонального використання. Тобто знову продовжується на той самий термін на рік часу, додатковою угодою.
Я.
Але через це.
Вони так, через сесію обов'язково йде, бо тому що зараз реєстру вони знімуть той договір, він закінчився, він був срок іменно до того періоду. І вони туди просили 3%, ми їм давали на 3%. Ну, в зв'язку з тим, що вони вели діяльність.
Просто те саме. Просто продовжити сам договір.
Так, 3%. Нормативна
За.
Рівне.
Все, все. Там два рішення.
Два рішення. На два
Дві ділянки.
гектар 13,24 і 11 гектарів 51,15.
Все, закінчили.
За твою підписку.
Так.
Павлович, дякую, що
Як це дякую? Мені було.
Ну,
Я прийшла до вас.
дякую, що капуцера, але знайшла вчора комітет.
Я пояснила, де я була. Я не все не пам'ятаю. Але як я пішла в лікарню, трошки сказав мені випити ліки.
То
Що?
Ні,
Шановні, як скоро? А Сергій вже
ні, ні, ні. Василь Павлович.